Передісковуємо і по новій будемо пересівати. Не зійшло. Саняба тесорчиком дискує, дискова борона не лізе, бетон сплошний. Що по асфальту. Ну і от такі куски немає. Саняба он дає страху. Наш главний помощник. От такі плішняві не посходили взагалі. Це він уже в п'ятий слід, мабуть, пече його. А там кусок поставимо, а це пересіємо. Чого воно не зійшло, хто я знає. А так Саньок дискує, а ми ззаді нашою шифенякою і нашим культиватором, українським бометом культивіруємо. Такий виходить у нас результат. То кусок оставимо, а цей кусок пересіємо. Практично не зійшов. Таке де-не-де. І чому, хто його знає. То лі холодно було тоді, бо ми якраз посіяли і трохи похолодало. І заморозки були. Там хоч і рідкувато, але оставили вже.
Так що отак працюємо. Води невірненькі. Поїхав Саняба, он задіскували, закультивірували, будемо пересівати. Сьогодні у нас сьоме червня. Що скажете, пізно, не пізно, побачимо. Заодно буде експеримент і для нас на будуще. Саньок причепив уже сівалочку. Сієм. сьоме червня сьогодні. Ну, такі собі сходи тут невірненькі.
Ага.
Хоча тут сіялось по дощі, там уже після дощів, чи воно то, що бетоном узялося цим.
Мама.
Непонятно, чому вони такі сходи. Ось, дивіться, куски які. Там була, а тут взагалі рідко. Капець. Ну це ми вже не трогали, осталось.
Папа. Мама. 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 Мама, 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 мам, мам,
Сієм, що вийде, то те й буде. Побачимо, як воно буде сходити. Льоня назад. Саньок дає страху.
Ну, якось так. Далі буде, побачимо, що з цього буде, будемо вам показувати.
Мой папа.
Ну все, засіяли цей кусок.
Да, да. Э, могу.
Тут,
А так? Так?
тут оставили кусок, хоч воно й не видненьке, ну, яке буде. І тут кусок пересіяли. Так що будемо наблюдати, яка краща соя буде. Та, котору посіяли сьомого червня, чи та, котора посіяна п'ятого травня. Бо ця була посіяна п'ятого травня, а потім пішли заливні дощі. І воно оце бетон. Тупо земля бетон. Тому так получилось.